Чи може швейне училище бути пов'язане з нейрохірургією? Тільки не поспішайте з відповіддю. Виявляється, в Україні може. Саме тут вчився геній, світило планетарного масштабу професор Андрій Слюсарчук. Усі ці вершини він підкорив саме з дипломом звичайнісінької швачки. Ви скажете, абсурд? Можливо. Але якщо придивитися, ми давно живемо в країні псевдоцінностей і неправди. У нас політики думають не про народ, а про власний бізнес. А зі злочинцями борються учорашні ж злочинці. І для усіх це давно стало нормою. Історія зі Слюсарчуком лише зайве тому підтвердження. Нині Слюсарчук за ґратами, і уникнути покарання йому буде дуже складно. Здавалося б, справедливість поновлена, і усі знову можуть повернутися до старого, звичного, викривленого життя і усе забути. Але у зрілій країні скандал зі Слюсарчуком мав би стати не фіналом історії, а її початком. Початком боротьби з системою, яка дає життя таким от Слюсарчукам. Боротьби з тими, хто дає їм шлях. З тими, для кого підміна цінностей – це норма.
Це відео з операції на мозку, яке проводить Андрій Слюсарчук, людина без базової медичної освіти. Після цієї операції, як встановили журналісти «Експресу», пацієнт помре. Так само, як і ще щонайменше дев'ятеро тих, хто побував на його операційному столі. Серед них і трирічна дитина. Ще більше залишиться каліками.
З кожного відрядження приїжджають це 2-3 операції з смертельними наслідками, в тому числі малі діти.
Це відео в міліції наразі навіть не взяли як доказ. Там з'ясовують, хто такий Слюсарчук насправді, чи був його диплом підробний і чи були випадки шахрайства. Тим часом, як журналісти газети, по суті, виконують роботу слідчих. Ось цей доказ про те, що Слюсарчук ніколи не навчався в російському виші на лікаря, Світлана Мартинець сама привезла із Москви. Так само разом із колегами дістала докази, які підтверджують єдиний справжній диплом професора – диплом швеця. А ще знайшла свідків, які постраждали від рук псевдолікаря. Так само журналісти газети довідалися про численні кримінальні справи, порушені проти Слюсарчука.
Справи, це вже закриття, так як порушили 13 років він був головним фігурантом кількох кримінальних справ. 13 років. І прокуратура ще в далекому 93-му році встановила, отримавши відповідь з Вінниці про те, що це диплом підроблений. Здавалось би, якби в 93-му році правоохоронні органи належно відреагували, ось все те, що відбулося потім, не відбулося б ніколи.
Але доказами, які зараз познаходили журналісти, правоохоронці тоді навіть не поцікавилися. Усі справи закривалися наче за калькою через відсутність складу злочину з посиланням то на вінницький, то на московський диплом, яких насправді не було. Адвокат Андрій Федур, який вів багато гучних українських справ, в тому числі і справу Гонгадзе, каже, для сучасної правоохоронної системи такі помилки типові.
У нас треба триматися, і якщо ви десь щось то у прокуратури немає жодної проблеми для того, щоб розібратися в таких розголосу, треба вже щось з цим робити.
Хоча, як запевняє адвокат, отримати точну інформацію щодо будь-чиїх правопорушень у базі МВС можна за 15 хвилин.
Тут є два моменти. Або Недобросовісне виконання своїх службових обов'язків, можливо, навіть звичайне брутальне зловживання, або просто такі ж спеціалісти. Біда в тім, що сьогодні у нас в правоохоронних органах, в судовій системі подібного роду спеціалісти також є, які також мають дипломи про юридичну освіту кулінарних технікумів.
Але журналісти «Експресу» встановили, надурити всіх Слюсарчук зумів завдяки таємним покровителям. Декому з них він обіцяв лікування, декому гроші і не тільки.
Найгірше в тій ситуації всьому, що ми маємо не просто Слюсарчука як такого шахрая різними манікальними відхиленнями. На основі цього Слюсарчука ми бачимо сьогодні, до якого степені суспільство наше дійшло, до якої прірви.
Ось у цьому гуртожитку псевдолікар приймав пацієнтів. Тут ставив смертельні крапельниці і проводив експерименти над підлітками, даючи їм психотропні препарати. Такий перелік таблеток, який виписував Слюсарчук, екс-міністра охорони здоров'я Миколу Поліщука вразив. Каже, більше трьох препаратів одночасно вживати взагалі не бажано, а Слюсарчук призначав їх десятками. Те, що професор Пі не лікар, Поліщук помітив, взявши його під тиском чиновників на чверть ставки у медакадемію імені Шупика.
Я попросив в клініці в себе нейрохірургів, щоб вони взяли його третім асистентом. Оце досить досвідчені нейрохірурги. Вони вийшли з операційної і говорять: Микола Ефремович, не знаємо, які в нього дипломи, але він нульовий. Він навіть не знає, що таке рана, як інструмент держати.
Більше Слюсарчука в палату не пускали, але заявляючи, що він головний нейрохірург країни, псевдопрофесор таки знаходив шляхи доступу до операційних. А лікарі помічали це занадто пізно.
В кожному випадку, де йшлося про те, де він втручався хірургічно, де він втручався в мозок людини, робив операції, ця людина, навіть при тому, що вона була в дуже важкому стані, вона мала шанс. І цей шанс мав дати їй професійний нейрохірург.
Усі вважали, що вони мають справу з професором. Так? Вони бачили цю людину на екранах, вони бачили, що ця людина сидить поруч з президентом. Вони настільки повірили в цей міф, що не спромоглися поставити перед собою завдання перевірити документи.
Але українці звикли сліпо вірити тій інформації, яку їм розповідають з телеекранів.
Болі нема!
Після чотиримісячного розслідування газетярів і арешту Слюсарчука у Міністерстві освіти і науки теж офіційно визнали – сталася прикра помилка.
17 червня 2010 року атестаційна комісія міністерства видає людині.
Довідка з російського вишу, на основі якої Слюсарчукові дали звання професора, таки підробка.
17 червня 2010 року атестаційна комісія міністерства видає людині, присвоює людині.
Приятно, что наконец, впервые после 4 лет переписки есть официальный документ, где российские образовательные органы пишут, что это их вина и что они действительно выдавали копии дубликаты, регистрировали их в журнале, Но они здесь подробно объясняют, что даже в журнале не так внесли, не в тот том.
Колишній міністр Станіслав Ніколаєнко каже, електронний контроль за українськими дипломами у міністерстві запровадили ще 5 років тому. Тепер виявити підроблений український диплом елементарно. Складніше з дипломами інших держав, але під час його підтвердження атестаційна комісія мала б помітити відсутність знань у доповідача.
Всі, хто причетні до цього, хто підписував подання на присвоєння професора, хто робив експертний висновок на відповідність докторської дисертації, хто підписував подання на державну премію, всі ці повинні люди відповісти.
У нас з усіма формами відповідальності в державі є величезна проблема. У нас може масово порушуватися права людини, притягати до відповідальності людей невинних, а ось як тільки стане питання про відповідальність винного, тут виникають всілякі перешкоди на цьому шляху. Тому тут є, на мій погляд, системна похибка.
Відповідальність Книги рекордів України, яка фіксувала досягнення професора Пі, обмежилась тим, що рекорди скасували, без пояснень, хто і як припустився помилок під час реєстрації. Але насправді мас-медіа і Книга рекордів якраз і стали тим інструментом маніпуляції, який переконав людей – Слюсарчук – геніальний професор.
Він прекрасно грав цю роль, так? Він умів викликати сльози, він умів викликати жалість, так? Він блискучий актор і неперевершений. Єдиний диплом, який йому дійсно можна давати без сумніву, це диплом Карпенка-Карого.
Ненормально, це заказуха. Я не вчиняв цих злочинів.
Насправді невикритих професорів Слюсарчуків в Україні ще чимало, тому немає жодної гарантії, що завтра до вас в операційну не прийде такий собі лікар, скажімо, з дипломом журналіста. Або якщо з лікарським дипломом, то без відповідних медичних знань. Тетяна Мельниченко, Ольга Крупник, Ігор Фоменко, Володимир Банас. Підсумки року.